Вітаю! Замислювалися коли-небудь, що насправді стоїть за тим звичайним прогнозом погоди, який ми бачимо в смартфоні? Сьогодні ми поринемо в історію однієї з найскладніших головоломок, яку наука будь-коли намагалася розв'язати – як, власне, передбачити майбутнє нашої атмосфери.
І щоб зрозуміти, наскільки це складно, просто вдумайтеся в цю цитату від НАСА. Вона, як на мене, ідеально описує масштаб проблеми. Це ж колосальна, хаотична система, з якою метеорологи мають справу щодня.
Тож не дивно, що прогнозування погоди вважається однією з найскладніших наукових задач. Це, знаєте, не просто подивитися на хмари. Це спроба, ну, ніби приборкати і розрахувати справжнісінький хаос в атмосфері. Там же мільярди різних факторів взаємодіють кожної секунди.
І з чого ж складається цей хаос? Ну, дивіться. Обертання планети, нерівна поверхня з горами та океанами, складна суміш газів, постійне нагрівання від сонця. Кожен із цих пунктів – це окрема величезна система. І всі вони взаємодіють між собою, створюючи просто безкінечну кількість комбінацій.
Так як же взагалі люди підійшли до розгадки цієї головоломки? Тисячоліттями це було скоріше мистецтво, а не наука. Спостерігали за хмарами, за тим, як поводяться тварини, покладалися на народні прикмети. Але, звісно, це був лише початок шляху.
І саме тут стався, по суті, фундаментальний зсув у мисленні. Відбувся перехід від віри, що погода – це якась воля богів, до розуміння, що це звичайне фізичне явище. А раз так, його можна виміряти і проаналізувати.
Ну і ось епоха Відродження принесла нам справжню революцію – інструменти. Гігрометр, термометр, барометр. Саме ці прилади вперше дозволили, так би мовити, перекласти погоду з мови прикмет на мову конкретних точних чисел.
Але саме барометр став тим інструментом, який давав реальну числову підказку про майбутню погоду. Тиск падає, ймовірно, буде шторм. Тиск зростає, скоріш за все буде ясно. Це ж був просто неймовірний прорив на той час.
Але була проблема. Мати дані лише з однієї точки – цього було замало. Ну справді, як зрозуміти, куди рухається шторм, якщо бачиш тільки те, що відбувається за власним вікном? Наступний крок мав бути очевидним – треба було якось об'єднати дані й побачити загальну картину.
І, як це часто буває в історії, поштовхом до великого прориву стала трагедія. Руйнівний шторм під час Кримської війни просто знищив британський та французький флоти. І це змусило всіх, і військових, і науковців, терміново шукати спосіб передбачати такі катастрофи.
І ось тоді французький астроном Урбен Левер'є виявив дивовижну річ. Цей шторм не з'явився нізвідки. Його відстежували по всій Європі кілька днів.
І це привело до геніального усвідомлення. Погодні системи рухаються. А якщо їхній рух можна відстежити, то його, звісно, можна і передбачити. Ось так і народилася синоптична карта. Це, по суті, карта, на яку наносили дані з багатьох метеостанцій одночасно. І цей процес, який, до речі, започаткував Роберт Фіцрой, дозволив зробити неймовірне – вперше побачити погоду не як щось локальне, а як величезну рухому систему циклонів та антициклонів.
Проте розпізнавати візерунки на карті – це все ще було більше мистецтвом, ніж наукою. Наступний великий виклик був значно серйознішим – перетворити метеорологію на точну науку, таку, що базується на суворих законах фізики та математики.
Ідея, яку запропонував Вільгельм Б'єркнес, була справді революційною. Уявіть собі, перестати вгадувати погоду, дивлячись на карту, і почати її обчислювати, тобто ставитися до атмосфери як до гігантського математичного рівняння, яке можна розв'язати. Ну і ось у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Льюіс Фрай Річардсон зробив першу таку спробу. І це була, можна сказати, героїчна невдача. Він місяцями вручну робив розрахунки і в результаті отримав абсолютно неточний шестигодинний прогноз. Але це довело дві важливі речі. По-перше, ідея правильна, а по-друге, обсяг обчислень просто непідйомний для однієї людини. Він навіть підрахував, скільки людей знадобиться, щоб робити це в реальному часі. І число вийшло шістдесят чотири тисячі. Уявляєте? шістдесят чотири тисячі людей в одній кімнаті, які постійно рахують. Це неймовірне число показало, де була головна перешкода, просто не вистачало обчислювальної потужності. І ось тут на сцену виходить той самий елемент, якого всім так не вистачало – електронний комп'ютер. Машина змогла зробити те, на що не була здатна ціла армія шістдесяти чотирьох тисяч людей. І нарешті у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році перший комп'ютерний прогноз погоди, розрахований на машині ЕНІАК, виявився успішним. Це спрацювало.
Добре, комп'ютери вирішили проблему з обчисленнями, але з'явилася інша проблема – дані. Адже точність будь-якої моделі напряму залежить від якості і кількості інформації, яку в неї завантажують. Так почалася абсолютно нова ера.
І тут справжнім геймченджером стали супутники. Перший такий, Тірос один, був запущений у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Супутники заповнили гігантські прогалини в даних, особливо над океанами, які покривають більшу частину планети. Це було, знаєте, ніби хтось увімкнув світло у величезній темній кімнаті. Вперше синоптики змогли на власні очі побачити, як зароджуються шторми за тисячі кілометрів від них.
Ось це поєднання супутникові дані плюс потужні суперкомп'ютери і призвело до так званої «тихої революції». Чому тихої? Бо ми не завжди це помічаємо, але точність прогнозів, особливо на кілька днів, зросла просто до неймовірних показників. І це буквально щодня рятує і життя, і ресурси.
Але зараз з'являється абсолютно новий підхід. А що, якщо піти іншим шляхом?
Замість того, щоб змушувати комп'ютер обчислювати складні фізичні рівняння, можна навчити машину саму розпізнавати погодні патерни, розпізнавати їх краще, ніж будь-яка людина. І саме це нам обіцяє штучний інтелект.
І результати вже вражають. Коли новий інструмент на базі ШІ від DeepMind протестували понад п'ятдесят експертів-метеорологів, то у вісімдесяти дев'яти відсотків випадків вони визнали його кращим. Тільки вдумайтеся! Це показує, що ШІ може знаходити в даних настільки складні закономірності, які можуть просто вислизати від уваги навіть наших найкращих фізичних моделей.
По суті, вся історія прогнозу погоди – це історія про те, як ми вчимося приборкувати хаос. І вона чудово нагадує, що те, що здається абсолютно неможливим сьогодні, вже завтра може стати звичною частиною нашого життя. І це, звичайно, змушує задуматися, а яка ж наступна неможлива головоломка,